Годинник Hello Watch три версія два, прошивка два два нуль сорок чотири, свайп зверху відкриває повідомлення. Повідомлення відображаються по мірі їх отримання, без групування в розрізі додатків, невелика кількість розпізнавання додатків. Іконки ні Telegram, ні Viber ви тут не побачите. Всі вони мають одну і ту ж іконку. Це дуже незручно, але маємо те, що маємо. Можливо, в оновленнях прошивки що зміниться на краще. Якщо і не прочитані повідомлення, то годинник сигналізує червоною крапкою на watch face. На самих же непрочитаних повідомленнях ніякої помітки немає, тому ви не знаєте, яке саме повідомлення не прочитане. Повідомлення на годиннику відображають не весь текст, та ще й без чіткого розуміння, від якого додатку це повідомлення. То часом його недостатньо, щоб зрозуміти, чи варто дивитися на смартфон чи ні. Для розуміння порівняємо об'єм тексту, який відображається на годиннику Hello Watch три та на годиннику Amazfit G T S. Тобто ми бачимо, що тут уже текст закінчився, а на годиннику G T S тексту в рази більше. Також він відображає іконку Telegram, Hello Watch три відображає все під одною іконкою. Повідомлення годинник отримує у вигляді банера зверху екрану, при цьому активується екран на пару секунд та спрацьовує вібрація. Вібрація добре відчутна. В банер відображається іконка додатку та короткий зміст повідомлення, який може вміститися в один рядок. Продемонструю вам швидкість отримання повідомлень від смартфону на трьох годинниках. Це перший Hello Watch три, другий Colmi P сімдесят один та Amazfit G T S. Як ми бачимо, то на Amazfit G T S повідомлення приходять якнайшвидше, а потім Hello Watch три, а потім з значною затримкою це на Colmi P сімдесят один. Повідомлення можна видаляти як всі одразу, так і кожне окремо. В додатку до годинника QFit індивідуальні повідомлення можна налаштувати тільки для деякої кількості додатків. Наприклад, якщо ви хочете отримувати повідомлення для додатків банківських, то вони знаходяться в розділі «Інші додатки». І якщо ви активуєте цей розділ, щоб отримувати від нього повідомлення, то разом з банківськими інформаційними повідомленнями вам будуть приходити і все інше. Це реалізовано не дуже зручно. Нагадаю, що так працюють повідомлення на прошивці два два нуль сорок чотири. Можливо, в наступних оновленнях ми побачимо інший функціонал щодо роботи з повідомленнями на даному годиннику. Дякую за увагу, до наступних зустрічей.